Доброго дня! Вітаю всіх, хто приєднався до перегляду нашої інтернет-передачі. Мене звати Андрій Кукурудза, я адвокат Тернопільської обласної колегії адвокатів. Сьогодні вашій увазі хочу представити інтернет-передачу під назвою «Правовий погляд». Сьогодні моїм співведучим у тій передачі буде Едуард Міляновський, який є громадським активістом, і фактично він і представить нам, анонсує дану подію і опише її суть.
Доброго дня.
Перед тим, як ми перейдемо до розгляду нашої сьогоднішньої передачі, хочу звернути вашу увагу на те, що ми не будемо просто розглядати саму подію, а будемо розглядати її саме з точки зору права, з правової точки зору. І будемо намагатися надати оцінку саме діям учасників цієї події, адже фактично саме вони дану подію і створюють. Зразу хочу також звернути увагу, шановні глядачі, на це, що у цих передачах ви почуєте саме наші оціночні судження, які будуть вираженням наших власних суб'єктивних думок і поглядів. І так, перейдемо до суті передачі.
Да.
Едік зараз нам анонсує її тему, навіть не тему, а зразу перейде до суті.
Да, я, мабуть, зразу розповім, в чому проблема, ну і висловлю, як зможу, свій власний суб'єктивний погляд та свою власну суб'єктивну думку. Ну, в першу чергу, я мешканець вулиці Орлика, і ця подія, про яку хочу говорити, тягнеться вже, ну, фактично півтора року. Значить, суть події полягає в тому, що в мікрорайоні Старої Дружби, тобто між вулицею Орлику і Юності, величезна зелена зона. І в цій зеленій зоні в 99-му році почалася будова церкви. Тобто церква отримала більше гектара землі, на якому вона почала будівництво. От. І всі мешканці мікрорайону, в принципі, зраділи цій події, тому що розраховували на те, що оскільки будується церква, то ніяка житлова забудова в цьому районі вже не буде можливою. Всі заспокоїлись і всі раділи тому, що відбулося. В січні минулого року, в січні на Водохреща, ми побачили, що половина території церкви, тобто та, яка була засаджена зеленню, деревами, вирубається. От. Ми попробували з'ясувати, що відбувається. Ми звернулися, власне, в саму церкву, ми викликали міліцію, ми потім звертались в прокуратуру і після деяких зусиль ми зрозуміли, що на цій території таки буде відбуватися будівництво. Причому буде відбуватися будівництво житлового будинку, тобто те, чого ніхто не очікував.
Це вас здивувало, напевно.
Це абсолютно нас здивувало, тому що от саме церковна земля для нас була, ну ніби що це табу для будівництва і що все буде нормально.
Ну, вулиця Юності, вона давно славиться своїми забудовами.
Так, там часів Щепановського.
Ще фірма-будівельник, так.
Ну і фактично Тепер абсолютно по документам, що ми дізналися. Перше, що вразило насправді нашу уяву, виявилося, що замовником цього будівництва є релігійна громада. Ну, тобто перші думки були абсолютно людські, що у релігійної громади якісь погані дяді забрали землю і хочуть туди втулити будинок, фактично ущільнивши мікрорайон, вікна в вікна до четвертого і до другого будинку. Ми зібрали збори, збіглось поза 200 людей, це все знімалось, ми робили протоколи, ми бігали в міськраду і кричали: а, дивіться, що робиться. До того моменту, поки нам сказали: го, хлопці, це будує релігійна громада. Більше того, релігійна громада
Релігійна громада багатоповерховий, багатоквартирний
багатоповерховий житловий будинок. Причому було сказано приблизно таким чином, що релігійна громада робить це для благої справи. А блага справа полягає в тому, що церква, яка будувалась там вже більше 10 років, там чи 18, не хочу уточнювати, вона не поштукатурена і всередині не впорядкована. І суть проблеми полягає в тому, що церква хоче знайти інвестора, заключити з ним договір, який збудує житловий будинок, і з того прибутку, який він отримає, вона, власне, завершить будівництво самої церкви. Ну, навіть не завершить будівництво, а впорядкує, відштукатурить, зробить цю територію. Це друга сторона нашого шоку, тому що коли ми дістали документи, першою стороною нашого шоку було те, що в усіх документах, тобто ми отримали рішення міськради від 99-го року, яке виділяло цю ділянку абсолютно офіційно для релігійної громади.
для релігійної громади.
Ми отримали ксерокопію державного акту на землю, на постійне землекористування для цієї релігійної громади. І там в окремих рядочках чітко вказано, для чого надавалася ця земля.
І для чого?
Вона надавалася для будівництва та обслуговування храму святих Володимира та Ольги. Власне, ця релігійна громада – це парафія святих Володимира та Ольги. І останній нюанс, який нас остаточно добив, коли ми зрозуміли, що відбувається в містобудівних умовах та обмеженнях, тобто в тому документі, який міськрада надає фактично, ну, дозволяючи це будівництво, виконавцем записаний пан Чепіль Данило, який на той момент, ну і зараз, мабуть, був головою церковної десятки. Тобто, виходить, що голова церковної десятки і заступник головного архітектора міста – це одна особа, і от така от чудосія відбувається навколо церковної землі. От. Все, що можу сказати, більше просто немає слів.
По цій ситуації. Ясно. Тобто фактично можна виділити два моменти.
Так.
Це те, що церква виступила замовником багатоквартирного житлового будинку, який мав би будуватися по принципу продажу дольової участі, тобто за рахунок дольових
Я можу навіть... Так. Я хочу уточнити, мабуть, я просто в емоціях упустив. Справа в тому, що на наші збори декілька разів приходив пан Чепіль, голова релігійної громади, який на збори жильців, активістів, тому що насправді дуже багато людей незадоволено, створюються певні навіть протестні настрої, на якій підставі.
на збори жильців.
Люди кажуть, так, ми хочемо, щоб церква була збудована, але не таким же чином, не можна такі справи робити не зовсім чистими руками. І пан Чепіль, приходячи до нас на збори, він абсолютно не приховував намірів. Він казав, буде збудований комерційний житловий будинок, квартири виставляться в дольову участь, Люди, які їх викуплять, створять ОСББ, і після здачі будинку, зрозуміло, коли буде створено ОСББ, згідно закону вже про ОСББ, частина ділянки, а саме 43 чи 44 сотки з того гектара церковного, будуть вилучені, і люди щасливо будуть далі володіти цією землею.
А нічого, що воно не відповідає самій меті діяльності релігійної громади?
От такі високі матерії в той момент нас не цікавили, ми просто були вражені
Суті. Я тебе переб'ю. Відповідно до закону України про свободу совісті та релігійні організації, саме цей закон регулює діяльність релігійних організацій. Він чітко встановлює, що метою релігійних діяльності релігійної організації є ніщо інше, як задоволення релігійних потреб громадян сповідувати і поширювати віру. Тобто це з підприємницькою діяльністю взагалі несумісно. Я думаю, для наших глядачів це також невеликий секрет, що релігійним громадам просто не можна займатися комерційною діяльністю.
займатися комерційною
Звичайно, закон дозволяє їм створення відповідних підприємств, які можуть займатися певними видами комерційної діяльності, отримати прибуток, але це до тої ситуації не має жодного відношення. То ми говоримо про релігійну організацію.
Ну, все-таки я хотів би уточнити, тобто оцей от інвестиційний договір, який релігійна громада хоче заключити зі своїм підрядником, який фактично буде будувати, тобто мається на увазі, скоріш за все, якась будівельна велика фірма, оцей інвестиційний договір ми повинні витлумачити саме як комерційну діяльність.
Ну, інвестиційна діяльність, тобто хтось залучає інвестора для реалізації певного проекту.
Ну так. Так.
В даному випадку, що є проектом? Будівництво багатоквартирного житлового будинку.
Ну.
Мета, наскільки я зрозумів, це продаж квартир, отримання прибутку тим інвесторам.
Так.
Очевидно, в даному договорі стояло би питання про розподіл прибутку від цієї.
Угу.
А отримання прибутку вже суперечить меті діяльності релігійної організації.
Тоді от суто юридично. А якщо, наприклад, в цьому договорі буде написано, що інвестор просто до штукатури добудує церкву, а за це отримує це право. А можливо, таким чином вони мають на увазі, що це не...
Ну, це виходить завуальований якийсь продаж <laughs> земельної ділянки, що я вам оплачу за ту землю, ви мені дайте, але в вигляді певних робіт по...
Ну, тобто це все рівно комерційна діяльність.
Моя думка, що це комерційна діяльність, тобто укладання церкви інвестиційного, релігійної громади інвестиційного договору, якому буде передбачено розподіл певного прибутку від реалізації інвестиційного проекту, це буде комерційна діяльність підприємства.
Угу. Угу. Ясно.
Тобто, ну, як церква може інвестиційні договори укладати для отримання чогось? В принципі, це суперечить її меті самій. Вони мають займатися вірою, тобто зовсім іншими речами.
Ну, а друга сторона питання все-таки земельна також цікавить нас, бо ми бачимо на свої очі ці документи, де написано, для чого ця земля, як от це тут обходиться.
Ну, знову ж таки, я ще хочу повернутися до того самого закону, який регулює діяльність релігійних організацій.
Там чітко вказано, зокрема в статті 17, що земельні ділянки, що надаються релігійним організаціям, їх забороняється використовувати для здійснення підприємницької діяльності. Тобто, якщо ми візьмемо ту ж саму ділянку, умовно, допустимо, що там прийшов інвестор, збудував будинок по принципу дольової участі, значить він будує, отримує прибуток.
Угу.
Тобто він на цій землі, на землі релігійної громади, що робить?
Ну, так.
Займається бізнесом.
Ну, він бізнесом займається, це однозначно.
М'яко кажучи, це також суперечить самій суті. А тому я вважаю, що це сама підприємницька діяльність на землі релігійної громади в даному випадку воно не відповідає закону.
Угу. З приводу землі.
Далі, з приводу землі, ну фактично, цільове призначення — це є закон такий, який регулює певні земельні відносини. Один з основних законів — це про землеустрій.
Ні, Андрій, уточни, будь ласка, просто я звичайний, так сказати, це, я не юрист.
Окремо.
Мене цікавить, от, наприклад, що нас вразило в цій ситуації. От ми беремо два документи. Наприклад, в акті на землю чітко написано, що земля надається для будівництва та обслуговування храму. А на першій же сторінці написано, що містобудівних умов і обмежень чітко написано назва об'єкту забудови багатоквартирний житловий будинок. Ну це ж два документи, і там, і там підпис, власне, чиновників міської ради. От воно мені на голову не налазить, і тому от мені це цікавіше, наприклад.
Ну тут якось, розумієш, тут зліплено все в одну купу. Перше, що таке містобудівні умови і обмеження? Містобудівні умови і обмеження — це документ, який фактично встановлює певні вимоги до можливості забудови земельної ділянки. Тобто він чітко каже, що на ній можна забудувати, і все.
Угу.
Це перше. По-друге, якщо ми візьмемо самі земельні ділянки, кожна земельна ділянка має певне цільове призначення.
Угу.
Вони, відповідно до земельного кодексу, діляться по категоріях, групуються. В даному випадку, наскільки я розумію, мова йде про таку категорію земельних ділянок, як земельні ділянки для житлової і громадської забудови.
Ну, що для того, щоб будинок будувати, так?
Тобто ні, земельні, оці, для того, щоб дана категорія включає в себе як житлові будинки, так і громадські забудови.
Ага. Угу.
Але відповідно до класифікатора, ця категорія земель для житлової і громадської забудови, вона ділиться на землі житлові, так, на дві підкатегорії, але кожна з тих категорій включає в себе певні земельні ділянки з відповідним цільовим призначенням.
А ну на житлову і на тобто це окремо таке. Угу. Ну ясно. Ну але я розумію, що глобально, якщо вона ділиться, от це житлова підкатегорія, а це громадська, то вже хрест-нахрест вони бігати не можуть.
Не можна.
Ну тоді навіть не важливо, які підкатегорії виходить, важливо, що вже.
Не можна, тому що це різне цільове. Не важно, це різне цільове призначення. Саме це цільове призначення вказується в акті.
Угу.
Тобто, якщо ми візьмемо самі містобудівні умови, то ми побачимо там функціональне або це тотожно визначення цільового призначення для обслуговування храму, храмових будівель і інших там споруд для забезпечення діяльності релігійної громади.
Угу. Так.
Це цільове призначення.
Угу.
Саме таке цільове призначення є в класифікаторі. І є інше в класифікаторі цільове призначення для будівництва і обслуговування релігійних споруд, тобто церков і так далі.
Угу.
Тобто це два різні цільових призначення. Земельний кодекс України чітко говорить, що землекористувачі зобов'язані використовувати земельну ділянку відповідно до цільового призначення. І ніяк інше. Мало того, законодавство говорить, для того, щоб змінити цільове призначення, тобто сам користувач, от сьогодні в мене церква, завтра я будую житловий будинок.
Ресторан.
Ну, неважно, але якщо це в межах цієї основної категорії землі житлової громадської забудови, він сам не може це змінити, тому що закон чітко каже, що для того, щоб змінити цільове призначення, необхідно виготовити проект відповідний землеустрою.
Ну, я розумію. Ну, можна я уточню зразу? Тобто йдеться про те, що якщо там збудована церква, а вони не хочуть там церкви, це вони повинні піти в міськраду і сказати: змініть нам призначення цієї ділянки, ми передумали, хочемо будинок. Інакше ніяк. Тобто на одній ділянці і будинок, і церква бути не може.
Ну, тут зразу поясню, на одній ділянці церква і будинок можуть бути, якщо будинок використовується для проживання священників, тобто членів релігійного притчу.
Угу. Але не дольова участь.
Також там можуть розміщуватися якісь, не знаю, там, благодійні організації в тих громадських будівлях.
Угу.
Тобто це має бути чітко відповідати меті діяльності релігійної організації, релігійної громади.
Угу. Ясно.
А будівництво багатоквартирного житлового будинку по принципу продажу дольової участі це є підприємство. На цій земельній ділянці це робити не можна. Це моя думка, я вважаю її, в принципі, правильною, тому що так говорить законодавство.
Зрозуміло.
Разом з тим, що до цільового призначення, я тут ще хотів би сказати, що ще раз наголосити, що це дві земельні ділянки для релігійних будівництва і обслуговування релігійних об'єктів, це одне цільове призначення, а для багатоквартирних житлових будинків це друге цільове призначення. Тобто вони
Ясно. Ну, тобто такі, да.
різні.
Угу.
Вони різні. І тому, на мою думку, будувати там не можна. Взагалі-то, якщо ми цю питання би розглянули, то в правовому полі воно має два вирішення.
Угу.
Законних, на мій погляд.
Угу.
Два вирішення. Перше, це на тій земельній ділянці будується житловий будинок з тими ж громадськими
Приміщенням.
приміщеннями, але для проживання саме членів релігійного притчу, тобто священника, не знаю, там дякую.
Можна питання зразу. От той будинок, я так розумію, має збудувати сама релігійна громада на свої кошти.
За власні кошти.
І це буде власність релігійної громади.
Ну, на власні кошти чи на благодійні внески, які поступають.
А, ну, але ну я розумію, але фактично, виходить, це не може бути відчужене, це належить їм, і там живуть ті люди, і вони не мають права приватизувати ці квартири священники, наприклад.
Це належить церкві, належить цій громаді, вони там проживають.
Вот.
Тобто, принцип тобто не можна збудувати там багатоквартирний житловий будинок і продавати квартири всім, всім, хто хоче.
Я зрозумів. Ну, власне, це я хотів запитати. Так, друге.
Тобто це перше вирішення. А друге вирішення – це церковна громада відмовляється від певного кусочка землі, оскільки вони є користувачі. Міська рада робить відповідний проект землеустрою для зміни цільового призначення для того кусочка, виставляє його на аукціон, Продає, приходить забудівник і будує все, що.
Для того кусочка. Угу. І вона змінює це призначення цієї землі.
Звичайно, робиться відповідний проект землеустрою, готується ділянка для продажу на аукціоні, і приходить інвестор, тепер же інвестор, який реально купляє, кошти поступають відповідно в бюджет, і він купляє ту земельну ділянку і будує багатоквартирний житловий будинок і продає відповідно квартири.
Ну, тобто, чи можу я сказати на свій власний суб'єктивний погляд, що ну, чи маю я право на такий суб'єктивний погляд, що все-таки ця забудова, яка відбувається на вулиці Орлика, ну, не є зовсім законною або зовсім незаконною?
Ну, кожна людина в нашій країні має право висловити свою думку. Також, так що в певній мірі, якщо ми розглянемо цю ситуацію, то виходить, що десь, якщо йти таким шляхом, на який я зрозумів, то мало бути приблизно так. Будується багатоквартирний житловий будинок, і потім під нього відводиться вже земельна ділянка. Ніхто нічого не продає, ніхто нічого, в бюджет нічого не поступає і так далі.
Ну, я скажу, коли ми вивчали це питання, навіщо такі складності, ми дійсно стикнулися з такою проблемою, що з'ясували, що релігійна громада у випадку будівництва, вона має великі пільги, тому що кожен забудовник, він платить на розвиток інфраструктури міста від 2 до 6% балансової вартості житлового будинку, який він будує. Це може бути забрано квартирами чи грошима. Так от, релігійна громада має коефіцієнт 0,1. Тобто воно вже віддасть не 2 чи 6%, а 0,2, 0,6%. І інша, мені здається, стаття, можлива зловживання, не хочу грішити на людей, але якщо земля в постійному користуванні, я так розумію, що там якісь дуже смішні гроші платяться, а коли забудовник бере землю в оренду під будівництво, там вже суттєві гроші, і відповідно це все виливається в певні збитки бюджету. Ну, чесно кажу, я на всіх зборах кричав і можу це повторити в камеру, мені здається, що це просто така якась своєрідна схема по відмиванню якихось коштів от через якісь такі прокладочні фірми чи комунальні підприємства, чи в даному випадку релігійні.
Ну, є такі речі, на них неодноразово вже наголошувалося, про виділення земельних ділянок саме комунальним підприємствам, які залучають інвесторів.
Да. Інвесторів і потім...
Відповідно, земельна ділянка на аукціоні не продається, і це, відповідно, здешевлює дуже сильно будівництво. Але це питання зовсім іншої передачі.
Так.
Можливо, ми це поговоримо. Я хотів би запитатися інше. Я знаю, що люди, які там були, вони зверталися фактично в різні органи, були суди.
Були суди, так. Да. От було три суда, два суда провели люди і один суд провела прокуратура.
Наскільки я знаю, прокуратура виграла цей суд.
Прокуратура виграла суд на відміну від людей, але апеляційний суд у Львові скасував це рішення з формулюванням, що невідповідний відповідач, щось таке, я не юрист. Тобто, грубо кажучи, наша прокуратура подала в суд не на управління архітектури, яке видало містобудівні умови Тернопільської міськради, а на виконавчий комітет.
Так.
І
Є рішення суду апеляційного 4 лютого 2014 року, воно є <clears throat> в реєстрі судових рішень, воно в доступі.
Я хотів би звернути увагу на один нюанс. Саме так і було, в принципі. Апеляційний суд скасував рішення Тернопільського окружного суду по тій причині, що прокуратура подала до міської ради, потрібно було до управління архітектури.
Скасував рішення виконкому.
Але тут зразу ж наводяться пояснення третьої особи, яка була в апеляційному суді, релігійна громада, так, третя особа, релігійна громада була.
Власне, релігійної громади.
І я процитую. Як пояснив представник третьої особи, тобто релігійної громади, багатоквартирний житловий будинок з вбудованими приміщеннями громадського призначення буде використовуватись для проживання священиків з їх сім'ями для єпархіального та парафіяльного притчу Тернопільської Зборівської єпархії з вбудованими громадськими приміщеннями Карітасу і лікувального центру імені отця Піо паліативної та хоспісної медицини. Тобто, якщо йти саме цією схемою, то що тут сказано, то будівництво правомірне, просто в яких масштабах.
Андрій, нема проблем. Я впевнений, що громада...
У мене ще запитання, Едік, у мене ще запитання.
Так.
Ну, а я знаю, що це питання вирішується, і ви там щось спілкуєтесь, якісь комісії засідають. Яка позиція релігійної громади? Вони, як я говорив, вони дотримуються того, що це буде будівля для священників і то, що я зачитав, чи це буде багатоквартирний житловий.
Так. Ні, вони говорять. Це буде багатоквартирний житловий будинок з вирішенням добудови церкви, яким чином їм це навіть не цікаво. Ми виграли всі суди, їхня позиція.
Але ж їхнє пояснення в апеляційному чітко вказано, для чого.
Ну, бачите, на одній з цих комісій був потенційний претендент-забудовник, який сказав, а в якому законі це все написано?
Що саме?
Там буде декілька квартир для священників. Які проблеми? От а решта це вже нікого не стосується.
А решта має бути. Я зрозумів.
Ну, єдине на завершення я би хотів сказати, ми абсолютно згодилися б на ось такий варіант, якщо б, наприклад, єпархія надала нам офіційний документ з великою печаткою, де було б написано, що на всіх 9 поверхах, у всіх 3 під'їздах будуть жити виключно священники, і це буде власність чи релігійної громади, чи єпархіальної там канцелярії, чи чого, я не знаю. Ну, ніхто нам не хоче давати такі документи.
Ясно. Ну, в принципі, дане питання ми висвітлили, зрозуміли, довели думку, нашу особисту думку.
Ну, і можливо, є якась інша думка.
Ми не претендуємо, звичайно, на безапеляційність. Тобто, я хочу також на кінці передачі звернути увагу, що якщо хтось з осіб, про яких ми тут згадували,
Всі особи.
вони не розділяють наших оціночних суджень і мають інші, мають власне бачення певної ситуації, вони мають право на відповідь.
Інші.
Це прямо гарантується законодавством. А тому, якщо на це буде їх воля, ми з радістю вислухаємо їх в нашій передачі.
Навіть в цій студії.
Навіть ці імпровізовані студії, ми вислухаємо їх, і це їхнє право, в принципі.
Да.
Ми висловили свою точку зору, а іншу точку зору будемо чекати, а раптом вони дійсно доведуть своє розуміння, і глядачі оцінять, що вони більш праві, ніж ми праві.
Так. Ніж ми, так.
А тому На тому ми будемо завершувати нашу передачу. Хочу звернути увагу наших глядачів на те, що на ваших екранах ви бачите нашу електронну адресу і телефон, за яким ви зможете з нами зв'язатися, відповідно отримати необхідні для вас консультації по ваших правових питаннях. І, можливо, саме ваша певна якась проблема, яка потребує правового юридичного вирішення, ми її розглянемо в нашій передачі і попробуємо розібратися з цього приводу. На тому будемо завершити нашу передачу. Всього найкращого. З вами був я, Андрій Кукурудза і Едуард Маліновський.
До побачення.
До побачення, всього найкращого.